Так, поломка генератора. Привіт усім мотоблокерам і любителям техніки. Розібрали наш генератор. 5 років відслужив. І все погоріло. Так, прийдеться от, напевне, що оцю штуку так десь шукати, замовляти і будемо міняти. Так, магніти. Що їм може бути? Все ціле, так, тільки отут все погоріло і поплавилося на шостому році експлуатації. Так, грішним ділом думали, що тут таке саме на старому. Система розкрутили, а генератора нема. А він на маховику на старому моторі. Так, а на новому вже на корпусі вентилятора. Так, як завжди, знайомі нам ієрогліфи. Так, 2F16200, 14 вольт і до мотора якого 175-го, 180-го. На 190, 195 вже інший, напевне, що генератор. Раз тут нема написано цих моделів. Так, отакі справи. Треба замовляти цілу серцевину або подивитися, скільки коштує новий генератор.